Мій календар неначе зупинився, і дні минають, наче без числа. Сказати чесно, я втомилась. Втомила й виснажила нас війна. Жахливий сум завжди у серці, і очі більше щастям не блищать. В очах лиш смуток і печаль, і все це наяву, на жаль. На жаль, багато доль не відбудуєш, не відбудуєш втрачене життя. Щоразу більше ти сумуєш, постійний сум, жахливе відчуття. Минулого життя вже не повернеш, та й згадуєш його все рідше ти. І поневолі ти звикаєш, звикаєш до жахіть усіх війні. Війна страшне, казала нам бабуся, повторювала ці слова завжди. Казала, я за вас молюся, щоб ви не знали отої біди. Чи то молитву не почули зверху, чи сам диявол править на землі. Біда прийшла, коли ми мирно спали. Так вдарив в спину наш колишній брат. Ми віримо, що нас не подолати. Бо як інакше, ми ж віримо в добро. Ми віримо, що перестанемо страждати. Ми віримо і завдяки цьому стоїмо. Нехай мій календар і зупинився, та я ж все ж знаю, час іде. Можливо, часом дуже я втомилась. Та знаю точно, мир до нас прийде.